Друзі, сьогодні в питанні до таро людина віднедавна стала досить відомою в Україні. Це Євгенія Емеральд. Відома не лише завдяки своєму спілкуванню у соціальних мережах. В одному із інтерв'ю Євгенія розповіла, що вона стала жертвою домашнього насильства. І наразі хочу з вами зробити викладку, який надалі можливий розвиток цієї ситуації на найближчу перспективу. Нехай це буде період до кінця року. Ситуація на тепер. Взагалі треба сказати, що пажі вказують або на якусь нову інформацію, або на дітей, якщо питання в цьому, ми цього зараз не бачимо, або описують зону комфорту, як людина себе відчуває в оточенні. І наразі є проблема, яка заважає відчувати себе гармонійною, реалізованою людиною. І основна реалізація питання йде через спілкування, через розмови. Але, що цікаво, цей аркан вказує на ситуацію, коли людина намагається вирішити свої питання чужими руками, максимально віддалившись від самої ситуації і сподіваючись, що це питання якось вирішиться без її активної участі. Можливо, це пов'язано з тим, що вона не впевнена в собі і таким чином намагається знайти якусь підтримку і опору. Але трошки мене цей аркан насторожує, тому що паж кубків – це такий собі непоганий маніпулятор, який часто шукає лишень власну вигоду, в чому б то не проявлялося, на емоційному плані чи на матеріальному. Ну, добре, давайте подивимось, що сама вона думає з цього приводу. Вона вважає розголошення своєї особистої історії свого роду покаранням, певне, для свого чоловіка за все те, що вона пережила, за всі ті страждання. І вона вважає це справедливим, тому що суд – це плата за те, що було зроблено. І вона справді вважає все це жахливим. І за цю жорстокість, яка була проявлена по відношенню до неї, вона планує відплатити так само дуже жорстко і буквально знищити цю людину. Ну що ж, це не дивно після всього того, що вона розповідала. Зараз ця вся ситуація повернута в минуле. Тоді, коли було прийнято якесь помилкове рішення, коли неправильно була проведена оцінка ситуації чи людини. І це рішення помилкове, як ми бачимо на даний час, привело буквально до катастрофічних наслідків. Головна помилка була, скоріше за все, в завищених очікуваннях від майбутнього.
і надто поспішних діях. І, можливо, весь цей час їй потрібно було знаходитись в абсолютно незвичній для себе позиції, очікуючи постійного нападу і необхідності захищатись. І розуміння, що один неправильний рух може призвести до катастрофічних наслідків. З чим саме це пов'язано? Якийсь час вона чекала в такому стані нерозуміння, що робити і як діяти. Нещирість, гра на сцені. Мова йде про якусь маску. І ці всі особисті події, які вийшли на загальний огляд, її відносини, і хтось із них у парі справді є людиною не такою, за яку себе видає. Добре, але ми досі не бачимо жодної карти насильства фізичного чи емоційного. Лише бажання помсти дуже очевидне. І якийсь ще присутній інтерес особистий. Таке враження, що її не оцінили по достоїнству, так як вона на це розраховувала. Вражене почуття гідності. І таке враження, що відносини між ними померли ще раніше, ще до всієї цієї історії. І вона намагалася їх якимось чином оживити і лише травмувала себе ще більше. Її дії. Я, дивлячись на цю карту, знаєте, асоціюю її не з Ієрофантом, а з тою маленькою людиною, яка намагається втекти із його кишені. Таке враження, що вона потрапила в якісь обставини, в якусь систему. Можливо, її чоловік справді виявився таким самодуром, який вирішив, що він Господь Бог і має вплив на весь світ і на неї особисто. І вона взагалі ніхто і ніщо, її можна навіть не помічати. В будь-якому випадку це та карта, цей старший аркан вказує на те, що справді в цій сім'ї відносини були вибудовані по схемі жертва-тиран, але тут така ситуація була, або вона не могла розірвати цей шлюб по певним причинам, або вона сама цього не хотіла. І зараз по сьогоднішнім діям випадає король мечів. І знову мова про мстивість. Як кажуть, я не пам'ятаю зла, просто пам'ять в мене добра. Якщо говорити про персону, тут особа досить цинічна і жорстока. Давайте побачимо, на що вказує ця карта. Тут не все так однозначно, я би так сказала. Або приховується реальна ситуація, що там відбувається, або домальовуються певні деталі для того, щоб додати такої інтенсивності. Ну і разом з тим сімка кубків з королем мечів, що може вказувати на те, що розумна людина наразі діє дуже імпульсивно, ідучи за емоціями, а не за логікою.
Вісімка кубків. Наразі вона вирішила взагалі змінити своє життя, відмовляється від того, що в неї було, не хоче, як кажуть, ні чути, ні бачити нічого, навіть того, що, може, там було щось позитивне. Вона зараз на- націлена на зовсім інший шлях. І тут не лише бажання захисту і безпеки. Тут дуже велика образа, настільки глибока, що вона штовхає її зараз на оцю помсту. Вона сподівається, що їй вдасться досягти свого, залучивши до цієї історії когось більш, можливо, сильного чи впливового, ніж вона сама. І судячи з вибраної нею стратегії, в цій ролі наразі виступають засоби масової інформації. І для цього вона виносить всю цю історію в публічну площину. І ще я б сказала, що вона все-таки переживає, що їй не вдасться захистити себе від цієї людини, що він її не відпустить від себе. Вона думає, що якщо одночасно діяти в кількох напрямках, то десь воно спрацює і вдасться. Тут важливо йти однією лінією і щоб всі працювали, так сказати, на спільний результат. Чи вдасться це їй? Двійка мечів. Бачите, є певні сумніви. Тут таке п'ятдесят на п'ятдесят. Десь вона виграє, а в чомусь програє. Результат їй може не сподобатись. Насправді вона не цього очікує. Тут по цій карті я би сказала, що буде дуже сильне загострення такої ненависті з обох боків причому. І бачите, в чомусь ця карта перекликається з двійкою кубків. Я думаю, що Євгенія досі його кохає. І десь глибоко сподівається на те, що щось зміниться. І при цьому в неї йде такий бій внутрішній між оцим коханням, яке живе в ній, і тою образою, а можливо і ненавистю за те, що цей чоловік приніс їй у житті. І розуміння, що вона вже ніколи не зможе ні пробачити його, ні повірити йому. Дно колоди дев'ятка жезлів. А це значить, що вона в позиції оборони і насправді не зовсім впевнена у правильності своїх дій. В неї є сумніви. Ми взяли невеликий період, найближче майбутнє. Давайте все-таки побачимо результат. Ці відносини помирають. Це зміни. Тут історія закриється до початку ще наступного року. Це буде досить болісно. Можливо, вона хоче, щоб він відчував те, що вона відчувала. І через це ситуація зараз наче розвертається на майбутнє в такому форматі, що той, хто був слабким, той, хто був жертвою, зараз може перейти у інший статус. І тепер уже від неї може залежати благополуччя чи життя, іншої людини. І я би сказала ще, що, можливо, їй треба подумати про альтернативні варіанти рішення цього питання. Або, можливо, вони в неї вже є, і вона ним скористається найближчим часом. Чи буде вона задоволена? Ну так, вона зможе захистити себе від минулого. І в даному випадку ми не аналізуємо, чи це її внутрішній стан, її відчуття, чи це справді якась небезпека з минулого. Можливо, знаєте, ще тут може бути така ситуація, що її з цим чоловіком пов'язане наразі навіть не кохання, можливо, страх. Вона намагається позбавитися цього відчуття. І схоже, що вже до кінця року їй вдасться. Вона більше не хоче нічим жертвувати і нічим поступатися, відчує себе більш впевненою. Вона зможе випрацювати певні методи, які дадуть їй відчуття безпеки і захисту від цих відносин і від цього чоловіка. Бачите, вся ця історія наразі веде до того, що її такі імпульсивні і, можливо, поспішні дії можуть привести до таких, може, небажаних моментів, як, наприклад, злослів'я там, чи втрата репутації. Але вона розуміє зараз це навіть не розумом, ми це проговорювали по королю мечів. Це наразі просто внутрішнє розуміння, що інакше ніяк не можна діяти, що це єдино правильний варіант. Вона націлена довести все до кінця. Вона амбіційна, досить агресивна по цьому питанню. І вона йде, що називається, ва-банк. Наразі її вже нічого не може зупинити. Ніякі ні докори сумління, не аргументи логіки. Вона просто робить те, що хоче. Те, що вона собі вирішила, і хоче довести це до логічного завершення. Чого би вона хотіла насправді? Вона би хотіла позбавитися від того почуття сорому, беззахисності, можливо, непотрібності, відчути в собі знову цю життєву силу, енергію, бути щасливою, знайти свою половинку, якій можна довіряти. Душа прагне до кохання, основаного на рівних відносинах і на взаємних почуттях, де буде розуміння один одного, можливо, взаємні якісь інтереси, де люди будуть поважати один одного і йти насправді одним шляхом. Ну, знаєте, така прекрасна карта на завершення нашої викладки. Хочеться побажати Євгенії, щоб її мрії здійснились. А ми завершаємо цей розклад. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені. Якщо так, не забудьте про лайк. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на канал. Тут ви можете знайти чимало цікавих відео. Наразі прощаюся з вами і до зустрічі на каналі, дорогі друзі.